Усім привіт, ви на каналі 1 Gb. Ми продовжуємо проходити S.T.A.L.K.E.R. Поклик Прип'яті, модифікацію під назвою Wind of Time. Вітер часу. Так, ми тут прибули з вами у цей заповідник, і, в принципі, я нічого здесь не знайшов. У останній серії, тому рушимо всі до... Так, переправа. Ага. Гей, сталкер, піди сюди і поговоримо. Якісь хлопці тут. Так, гей, сталкер, звідки ти шлях тримаєш? Із Лиманська, я військовий із вченої експедиції. Наш вертоліт зазнав катастрофи над містом. Здоров'я бажаю тоді вам. Де я твоє спорядження втратив? Скинув під час відходу. Мені б зв'язатися з вченими якось. Вченими? Я тут своїх чув, що якісь у скафандрах почали у лісі досліджувати чогось. Звернись до лісника, він тебе розповість, що у нього вчені ніби як провідника взяли. Дякую тобі, тоді до нього.
Нет.
Так, почуй, ну, гаразд, допоможу з вантажем. Коротше кажучи, нам треба посилку від... А, нам вже дали її? А, це вона ось. Ось вона. Посилка для лісника. Ну, в принципі, чому би ні. Я думаю, знаєте що?
Holster your weapon.
А, до речі, деякі розмовляють англійською мовою, тому це, в принципі, норм. А я трошки концерту залутаю, може щось є. Я, до речі, не пам'ятаю, чим закінчилося... О, гей, сталкер, почекай, ти не казав, що бачиш найманців у Ламанську. Так, я був, а що ти хотів? Тоді слухай, у мене знайомий є. Він різну інформацію цікавиться. Він був би радий дізнатися, що забули найманці у Лиманську, що від мене вимагається. Було б чудово, якщо ти знайшов бодай якусь інформацію про це угрупування. Ти добре, я постараюсь.
Чтобы зона...
Знайти в місті. А, у місті знайти. А.
Это же не заповедник.
Ось що.
Кругом.
F5. Ну добре, в принципі, чому б ні. Так, до речі, а хто тут технік? Технік, бувай. Ага. Мені б... А, техніка нема, да? Так, а що на другому поверсі? Це, мабуть, там головний чи якось що там. А, нікого тут взагалі нема. О! Нам, в принципі, це... Так, в ящиках ще нічого нема, не знаю. Так. Ну, щось я нічого не бачу. Так, сейфі. А сейф не відмикається. Дивіться, нам треба...
Раскисать пока нельзя. Ох, нельзя.
Ага. До лісника. Коротше кажучи, а що нам треба ясь? Знайти...
Нет, ну свобода.
А.
Дурак. Обижаловался.
Слухайте, ну давайте віднесемо спочатку до лісника. Можливо, ми десь будемо йти до Лиманська вертатися. Я, в принципі, ви розумієте, це було. Ми обов'язково щось там знайдемо. Ну, не хочу поки вертатися. Хоча, може, і дарма, не знаю. Коротше кажучи, пішли. У нас, до речі, немає детектора. Ось це мені трошки мене бентежить. Єпана мать. О, біжимо. Ох ти. Коротше кажучи, щось вони мене тут дуже сильно переслідують. А я в драпу. Начебто вони відстали від мене. До речі, тут один хтось є. Без нагальної потреби краще туди і не ходити. А я ось не знаю тепер, чи треба мені вертатися у зворотньому напрямку, щоб дістатися. Щоб Лиманська. Ну добре, поки не будемо. Нам треба. А, тут технік є. Тири-пири. Забудь. Так. А це технік? Ні, технік, мабуть. А.
Обридло, закінчую.
А скажи, що цікаво. Ну, коротше. Що там є у нас? А, у нас грошей нема. У нас тупо грошей нема. Я щось це я тут не передбачив. Ну, в принципі, добре, що він є у цьому вагончику. Ось цим давайте поспілкуємось. Чоловіче, стривай, то новеньке, то на прохання є цікаво. Яке? Тут за два кроки шахти розташовані, там, мабуть, наш загін. Давно ще бандюки вибили звідти. Ось зранку нічого про них. Так. Добре, знаєш. Бувай. Ладно, тут таке.
Легкої дороги!
Та то тобі дякую, чоловіче, але мені здається, щось там нечисто стосовно.
О, набої є які. А щось які. Ну, потрохи здесь тут є якісь тайники та щось таке інше. До речі, стосовно активності. Щось активність впало в нас. Чи не знаю, чи я от... Хлопці, щось... Шортс набрав з цієї модифікації, я робив шортс, і він був десь близько 500 переглядів. Ну, тобто це нормально. А відео не набрало, ну, взагалі дуже мало. Ну, то таке. В принципі, то я розумію, але ж цікаво, чому ж? Чи не подобається модифікація? Ну, коротше кажучи, то таке. <gasps> О. Ковбаса. Що, ти всі тайники? О, антиради. Ну, в принципі, антиради є. Ну, дуже, дуже, дуже необхідні. Так, ладно. Пішли до лісника. О. Якраз.
Здорово жива, душе.
О. Ну, вітаю, як ким будеш, що забув. Я учасник однієї наукової експедиції, я військовий, наш вертоліт робив обліт на Лабанському, а потім внаслідок аварійної ситуації зазнав аварії, і один я вижив. Згідно моєї інструкції, я мав вийти на контакт з вченими на території зони. Дивно, що за тобою не можуть послати військовий гелікоптер і просто забрати з зони. А ці твої штабні це вже саму свою кашу розхльобувати. Як завжди, своїми указами лише створюють проблеми на порожньому місці. Ну та гаразд, вчені кажеш. Я що тобі тут скажу? Тут південніше від мене аномалії з вогненним утворенням. Ми її симбіонтом та або відьміною ямою називаємо. То, що сьогодні туди прислали вчених з Янтаря для проведення вимірів. Провідника довелося їм дати на якийсь час, бо вони з-за кордону із місцевими чудасіями мало знайомі. Так що, як ти поквапишся, то встигнеш йти з ними. Дякую, до речі, візьми передачу від блокпосту. Просив передати. О, дякую тобі, S.T.A.L.K.E.R. Не знаю навіть, що натомість тобі дати. Ти ж до тої аномалії йдеш, правда? Правда? Візьми детектор для артефактів. Я думаю, ти розумієш, як ним користуватися. Ну давай, будь здоровий. Скільки коштує? 6900. Коротше кажучи, нам ще зарано це робити. Нічого немає. Коротше, я думаю, що можна... А що у нас з набоями? Глок 9.19. Ладно, поки не будемо нічого. Так.
Доброго шляху, синку.
О, їсти хоче. Водичка. Водички ми грошей. Коротше, тут, я так розумію, нам шлях тепер.
Чи то до вчених, чи то куди, я не розумію.
Що, молоде зелене? Що ти тут шукаєш?
Та нічого не шукаю. Коротше, зрозуміло. Я, в принципі, ну, до речі, я вже не пам'ятаю, як там то було. Але. Зниклим загоном. А це що у нас таке? Ага. Ага. Ось тут, зникли загоном. Слухайте, давайте я ось це завдання, аномалію. У мене, блін, завдань зараз, ой, капець якийсь. Хоча я не знаю. А воно близько чи не близько? Куди йти? Туди, мабуть, да? Ну, давайте, не знаю. Ні, давайте все ж таки. Все ж таки, давайте сюди. Аномалія якась симбіонт. Ну. Подивимось, що там за симбіонт. Я не пам'ятаю, як туди дістатися. Ну, давайте будемо сподіватися, що все ж таки мені вдасться тут нормально прийти, бо там ці собаки, а вони дуже заважають, якщо чесно. Ну. Коротше, до речі, є в мене тепер детектор, і, можливо, я зможу дістати якісь артефакти. Це дуже цікаво. Так, а це мені зворотній напрямок, чи як? Чи переход? Я взагалі не розумію тут, як іти. Так, ну поки що. Поки що, в принципі, я йду правильно. Дістався тунеля, до речі, зі мною в'язався Сосич. Я його не став займати, тому що, блін, капець. І там, до речі, якісь хлопці були. А ось які там, ну, не знаю. Ну, майже дістався. Я так думаю, вони все мертві. Повернутися до лісника. А чому? Хм. А, тут є якісь... Дістав чи не дістав? Ой!
Коротше, треба вшиватися звідси. О, я там, мабуть. Блін. Я дістав чи ні? А, слухай, дістав. Чіткі. Ну, я думаю, що воно того варте було. І мені треба повернутися до... А там якось можу пройти. Десь я там... Ні. Телепорт. Ну, давайте сходимо до телепорту. Я, до речі, не знаю, куди він веде. Вау! О, там реально собачки. О, оце не треба було лізти сюди. Ой, йо-моє. Тут радіації стільки, я просто офігіваю. З цього. І треба ще води попити, але немає води в мене. І енергетик був один, а я його використав вже. Так, є де тут танк. Ну, я пам'ятаю цей танк. Так, є телепорт якийсь. Та отут. Телепорт. Тут чи що? Опа. А ось так ми у лісника. Ха! Я, до речі, не знав, що тут є телепорт. Ну, взагалі-то я реально... Коротше, неважливо. Класно. Телепорт, телепортую, щоб не бігти. Супер. Це дуже добре. Так.
Здорово, жива душе.
Вчених не було біля аномалії. Ти все впевнений, чи добре обшукав місцевість? Угу. Дивно, провідник зник. Оце вже дивно, але ж він будь-яку небезпеку за кілометр чує. Може, і справді трапилось, що гаразд, солдат, я піду тобі назустріч і пошлю декого розвідати краї, або сам схожу. Але ти мені будеш винен. Як проясниться або зайде в глухий кут, дам знати. Добре, чекатиму сигналу. Слухай, а скільки тобі коштує це продати? Ану. 1600. А на АКМ не вистачить. АКМ десь близько 4000. Да? 6900. Що ж таке? А. Штукарь 600. Таке собі. Що, з аптеками у нас, в принципі, все гуд. Відносно.
Не забувай старого.
Так. Чекати звістки від лісника. І в нас ще дуже багато завдань з вами. Слухайте, ну мені сподобався дуже цей телепорт. Ну.
Є ще варіант сходити в шахту. А це в нас йти нам до переправи, так? Я розумію, щоб дістатися. А якщо ми підемо у той бік, куди ми дістанемось? Ну, нікуди, там переходу нема. Ладно, пішли ми підемо до шахти. Тут шахта не в тому боці. Я ось, дивіться, тут якийсь вагончик. І якесь свічіння. Давайте подивимось, що там таке, але я б вагончик зайшов би. Ось цей. Може, щось є таке цікаве. А, до речі, щось є. Ух ти. Так. Нічого нема. А чого нема? Так, ладно. Ну, немає тут нічого, тут таке. А що ж світіння? Тут, чи тут це. А, це вогонь якийсь. Це просто вогонь. Там, здається, хтось по голові зараз дасть. А, так той. Контролер. Двері зімкнені. Знайти ключі від дверей. О. А вони, здається, чи в вагончику. Я от так не пам'ятаю, якщо чесно. А може і ні. Ох ти, єпона мать. Це так. Так. Ключ. А я не знаю. Де ключ? Це може не в тому. А там, до речі, є якийсь вхід, давайте туди підемо. Можливо, там щось є, ключик є. Опа. О, чувак. Ти хто, чобіт? Я сталкер, що ти тут робиш? Ну, я теж сталкер, я загоні Льохи нашого. У шахтах ми з пацанами сиділи, шукали мотлох всякий цінний. Тут раптом тіні контролер з'явився. І нашому всі мізки прокачати почав. А мені він, здається, не помітив. Мені вдалося втекти. Ось я зараз обличчя Мітьки пам'ятаю. І на підлозі повертається. А я, як боягуз і падла, швидше звалив двері з шахти і зачинив тут засів. Вийти, боюся, раптом ця тварюка двері зможе виламати. Виходить, ти залишив друзів помирати, а сам втік, стиснувши хвіст. А мені що залишилось робити? Я чудово розумію, що за вчинок я заробив. Коротше, говори швидше, що ти робиш мене. Мені потрапити з самі шахти. А, тири-пири, тири-пири, добре, я піду. Коротше, ми отримали. Слухай, а у тебе вода є?
Щоб щось було. Чобіт. А. Ну, коротше, ми отримали ключик. Слухайте, ну цікаво. Я реально вже не пам'ятаю, що там. Як там воно є. Так, а як там дістатися? А. В принципі, тут сходи. Це все, в принципі, зрозуміло.